Привіт всім, добрий вечір. Дівчата, розпаковка моїх продуктових закупок. А, практично така вже різдвяна, ну багато чого до свят, багато продуктів, які на щодень ми не споживаємо, такі більш святкові, три пакети з метро достаю, от що перше, то й достаю. Так, перше, качині ніжки. По дві ніжки в упаковці. Ми дуже любимо качку, на Різдво це обов'язково. Але щось, ви знаєте, я коли купляю качку, вона якась така вічно ота вся погано, як це, поскубана. А я така дама дуже брезглива до їжі в плані, що ну, їжа має бути ідеальна. І я її чищу, зачищаю, там опалюю і пінцетом вибираю ту волосню. Коротше, по півдня. Я так змучилась, і, якщо чесно, в тій качці частіше за все ти їсиш саме ніжки, ну і грудку. Тому вирішила в цей раз купити ніжки. Може, я ще передумаю, що куплю качку, але поки що буде так. Так, і ще одна покупка. Це, коротше, причепився до мене чоловік, хочу, зроби, приготуй, хочу, не можу. Ну, хорошо, попробуємо. Е, перепела. Ну, такі три птички. Перепелки. Це, звісно, більш так, як, ну, на свято. Так, тоді курячі нагетси. Метро такі смачні вони, взагалі супер. Я вже багато яких перепробувала, ці метровські дуже класні. Ціну скажу в кінці просто загальну, бо отак зараз підписувати у мене нема бажання. Так, далі. Бікон, грудинка карпаччо. І таке філе куряче, копчене. Не знаю, що зроблю. Може, якийсь салатик. Придумаю. Бікон я додаю багато де, там пасту, коли роблю, можу додати. Ну, це такий розходник. А філе, не знаю, десь я його приміню. До тридцятого дванадцятого термін зберігання покладу в морозилочку і долежить спокійно. Е, да, до речі, ми двадцять п'ятого, двадцять четвертого грудня святвечір, двадцять п'ятого Різдво, тридцять першого Новий рік. І Новий рік у нас уже так символічно, знаєте, відмічається. Подарунки ми даруємо вже на Різдво, а не на Новий рік. І так вийшло, що в цьому році, мабуть, що ми без таких подарунків будемо, зараз розкажу трошки пізніше. Е, пармезан натертий, горгонзола. Тоже тут термін класний. До вісімнадцятого нуль першого це по-любому ми з'їмо, аби тільки, знаєте, був холодильник робочий.
Е, сир такий намазка вершковий. Печінка куряча. Я так люблю печінку, вообще обожаю. Так, ще один сирок отакий, теж пармезанчик, тільки вже кубиками. Люблю. Курочка. Курячі гомілки. Це у нас філе стегна. Так, далі. Просто філешка, ну, грудинка, грудка куряча. І ще гомілки. Так. Про подарунки чого ми без подарунків будемо? Скоріш за все, ну я так думаю. Що я маю на увазі? Це прям коли конкретно ти для людини щось купляєш, загортаєш, під ялиночку ховаєш, оце все. Дивіться, ми... Зараз у нас так трохи пріоритети, ми переїхали в нову квартиру, і тут ще є що докупляти. Всяке там і по техніці треба, і ще трошки по ремонту треба доложити. І тому я так вирішила, що мені, наприклад, особисто мені, е, сильно важливіше робот-пилісос чи сушильна машина, яку я дуже хочу, чим якісь там зараз бусики, трусики і все остальне. Тому я, ми з чоловіком побалакали і вирішили, що, ну, може, там якийсь, знаєте, маленький сувенірчик, але так, щоб прям подарки там їздить, куплять, вибирати, в цьому році не будемо. А малому ми хотіли купити ноутбук, він йому і потрібен. Ну і, в принципі, якби це такий класний подарунок. І теж ж хотіли на Різдво. Але з цими відключеннями світла той ноутбук, який у нас був, він був дуже, ну просто він там вже на ладан дихав. І ми вирішили дарувати ноутбук малому на Миколайчика. Ось, і він спокійно на це все, ну, вже дорослий, все розуміє прекрасно, і якби він не образився, що подарунок на Миколая, там, а не на Різдво. І я не знаю, чи на Різдво ми щось йому придумаємо, чи ні. Може, просто дам денежку. Ну, тому що теж вже дорослий хлопець, що я йому буду машинки якісь дарувати? Ні, а денежка не помішає. Так, далі, до покупок. Ковбаска фует. Чесно кажучи, буду перший раз пробувати. І фует, в принципі, і метрівський. По датам тут теж все дуже хорошо. До тридцять першого дванадцятого, ну, на Різдво якраз і з'їмо. Я ж кажу, Новий рік ми вже так відмічаємо, там шампанське випили, ананас поїли і все, майонез. Майонез. Я щось люблю, у мене, знаєте, на Новий год, на Новий рік має бути свіжий ананас. Щось така традиція, назвемо так. Так, тут така намазка. Ікра, це я хочу там і для блюда одного спробувати, якщо вона достоїть до Нового года, що ніхто не з'їсть. Якщо не достоїть, ну, до Різдва, то, значить, просто будемо мазати на бутерброди.
Так, тоді така меленька ікра форелі. Отака банка, це саме Метро виробник, ну, торгова марка. Тут чотириста грам. Коштувала зі знижкою тисячу двісті. Як на мене, непогана ціна. До речі, за ікру я... Випав мені сьогодні сайт кавіар крапка ком крапка ю а, якось так. І у них там, типа, п'ять банок ікри по пів кілограма за дві тисячі гривень, за тисячу вісімсот. І там різна ікра, нерка, горбуша, якийсь там веслонос чи щось таке. Коротше, дуже цікаво. Ми поспілкувалися з чоловіком і вирішили спробувати замовити. Нам, звісно, два кілограма ікри, мабуть, що не дуже треба. Ну, але таке можна ж, якщо вона добра, смачна, пофасувати по баночкам, поділитися там з мамами. Коротше, попробую і вам покажу, розкажу. Тому що пів кілограмова банка, виходить, півлітрова, і п'ять банок. Ну да, два з половиною кілограма. Цікаво, просто ціна якась не дуже правдоподобна. Ну, а ця баночка тисяча двісті, без знижки тисяча п'ятсот. Це, по-моєму, більш-менш адекватна ціна. А тисяча вісімсот за п'ять банок, не знаю, може це, ну, начебто, як я там спілкувалася, то це не білкова ікра. Ну, я маю на увазі оця, поняли, іскусственна, начебто вона настояща. Не знаю, побачимо. Так, далі. Рисовий папір. Це, якщо вийде у мене, я вам даже покажу. Коротше, подивіться, може, в інтернеті, як зробити з, з рисового папіру такі лодочки класні роблять, його ламають і смажать, і такі корзинки, виходить, їх можна там тоді вже туди щось начиняти. От я думаю, якусь закуску в них. Сіль морська харчова. Олівич чорний, без кісточки. Багато у мене продукції, бачите, саме Метрошеф. Мені ця продукція дуже подобається. Гречка. Кетчуп лагідний. Так, встану. Так, тоді на узвар компот на сухофрукти. Кутя отака. Я так люблю кутю. Я, чесно, я чекаю Різдва, бо я хочу кутю. Я б кутю, якщо, знаєте, ну, мабуть, що можна, але, ну, таке, це як от Пасхи, да, кулічі. Ми ж не печемо їх тоді, коли нам захотілося. Є ж якби така традиція, і ми її притримуємося. І от кутя — це теж таке святкове блюдо, причому там на таке определенне свято. Я її так люблю, я завжди Різдво обожнювала, бо я люблю і хочу їсти кутю. Багато куті. Так, тоді, це хто? Тунець. Три банки. Чотири. Дуже якась акція була, пам'ятаю точно.
Так, пакети для сміття отакі. Щось вони, по-моєму, будуть великі для мого відра. Дальше. Угу. Горошок зелений. Аро — це теж метрівська фірма. Мене якість повністю задовільняє, то беру. Оливки зелені без косточки. Так. Ананасик слайсами. Це на салатик. Я так люблю салат. І вчора Світлана Верба теж розказувала про цей салат. Я, це мій любимий. Е, курка варена чи там печена грудка. Ананас, сир, майонез. Але Світлана ще казала якісь горішки. Я от ніколи з горішками не їла. Цікаво, можна спробувати зробити. А ще я люблю дуже салат. Мені свекруха робить на Новий год його завжди з яблучком, з горішками, теж там куряча грудка, морква. Дуже такий смачний, але сама його щось не робила. Французька гірчиця. Теж люблю. Перепелині яєчка. На салатик якийсь красиво. Так, і последнє. Боже, ужас, так мало і так много грошей. Морква. Так, і... Ай, чек за... Сейчас чек застегнули мені тут. Чек. Чу-чу-чу-чу. І ось такий фінал. Е, мене трошки шокують зараз ціни на продукти. Ну, тут є багато таких продуктів, які на щодень ми не їмо, всякі там колбаски фует, перепіла. Естественно, що це таке блюдо не щоденне, тому <laughs> можна, мабуть, інколи. Ну, хоча це ж, знаєте, це ж ще будеш докуплятися обов'язково щось. Я не знаю, щось я меню думала, думала, що готувати. І толком так не придумала. Думаю, всяке таке куплю і тоді вже щось буду фантазувати на ходу. Щось оці всі олів'єшки, шуби, крабові так набридли. Ну, олів'є я точно буду готувати, бо у мене малий його просто обожнює. А що ще не знаю. Печінку взяла. Дуже люблю салат з грушею, з печінкою, з зеленню. Може, такі ще зроблю. Не хочеться наготовлювати багато, тому що, опять же ж, зі світом непонятно, що буде. І не ясно, як ми взагалі <laughs> все це, коротше, дай Бог дожить до Різдва і до Нового года, а там вже щось будемо думати. В конце концов, ми люди прості, картоплю зваримо, сільотки наріжемо і буде нам уже о. Любі, от така у мене закупка. Як получу ту ікру, мають завтра відправити. Я так розумію, що чи завтра на вечір, чи післязавтра вона вже буде у мене. Я такі зроблю відео якісь запишу, відкриємо щось, попробуємо всі п'ять банок. Звісно, я відкривати навряд чи буду.
Коротше, подивимося, що там буде за ікра. Мені самій дуже цікаво, бо якась дуже приваблива ціна. Якщо хтось брав, е, фірма, оця, магазин Кавіар, кавіар крапка ком крапка юа, якось так. Якщо хтось брав, е, напишіть, будь ласка, що воно таке. <laughs> Може, якщо ще не пізно, я відмовлюся, якщо там якась буде фігня на постному маслі. Все, дякую за те, що були зі мною. Всім бажаю гарного вечора. Пока!